Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Залужному його довірені особи доповіли наступне. Голова О П Андрій Єрмак має спільну компанію з росіянином Еммануїлов, Рахаїм Яшаєвич – росіянином, видавцем книги «Возрождение России». Медведь превращается в тигра, про це пише і Ростислав Шапошников. Єрмак володіє фірмою з Еммануїловим та Миленькою, член сім'ї якої володіє фірмою з Плетневим. Той, хто через турецьку фірму поставив З С У літні куртки як зимові. Ось так Єрмак Медвідь перетворився в тигра, резюмує Шапошніков. У той же час журналіст Юрій Бутусов пише наступне. Міноборони вимагає від громадської комісії по журналістській етиці навести лад у державних закупівлях Міноборони та визначити долю міністра Резнікова. Міністр оборони вимагає від громадської комісії по журналістській етиці дати оцінку достовірності публікації журналіста О П Михайла Ткача щодо корупції при державних закупівлях військової форми і обіцяє подати у відставку, якщо комісія визнає достовірність публікації. А дійсно, хто ж вирішить це питання, крім журналістів? Дати оцінку контрактам Резнікова мав би той, хто його подав на посаду міністра та може звільняти. Президент Володимир Зеленський, але Зеленський боїться конфліктувати з всемогутнім головою О П Андрієм Єрмаком, партнером якого є Резніков, тому верховний головнокомандувач уникає ухвалювати рішення. Дати оцінку контрактам Резнікова мав би комітет по обороні Верховної Ради, але виявилось, що Міноборони передало виконання скандального контракту родині депутата комітету по обороні Касая. Ймовірно, ЕМО могло підкупити також інших слуг народу у комітеті, і тому комітет уникає ухвалювати рішення. Дати оцінку контрактам Резнікова мали б правоохоронні органи, і С Б У і Д Б Р порушили кілька кримінальних справ, затримали кількох співробітників Резнікова, включаючи заступника міністра оборони. Але Офіс президента дав команду припинити розслідування проти друзів Єрмака, тому правоохоронці уникають ухвалювати рішення по Резнікову. Прошу шановну комісію по журналістській етиці якомога швидше вирішити питання перебування пана Резнікова на посаді міністра оборони, оскільки державні органи, відповідальні за звільнення пана Резнікова та контроль діяльності Міноборони, самоусунулись від необхідних рішень. І крім журналістів, боротися з корупцією та наводити лад у Міноборони немає кому, це розуміє та цього вимагає сам міністр оборони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.